Вітаю всіх з Днем Святого Миколая, і нехай у цей день ваші серця наповняться теплом і радістю.
Миру в домівках, здоров'я вам і вашим рідним.
Нехай Україна якнайшвидше здобуде перемогу.
Сонячних днів та щедрих врожаїв для вашого саду та городу.
Миру, здоров'я і тепла у ваших оселях.
Хай дощі приходять вчасно, а буряни обходять стороною.
Нехай ваші рослини ростуть, мов на крилах, а земля віддячує щедрою родючістю.
І нехай на кожній грядці буде порядок і добробут.
Нехай ваші поля та теплиці завжди радують врожаєм.
Пам'ятайте, навіть у зимовий час потрібно готуватися до весняного прориву.
І нехай цей рік принесе вам добробут, гарний настрій та стабільність. Ми у нашому магазині завжди раді підтримувати вас у всіх ваших починаннях. Зі святом!